Готелі і робити в ресторані — це дві різних різниці. Е, Тому що в готелі там немає оцих всіх алкогольних напоїв, так, і цих соків, кока-коли і всього. Там просто чай, кава і juice, е, сок. А тут багато ще, уявіть, в мене алергія на алкоголь, я, я взагалі в ньому нічого не розбираюся. Але люди дуже хороші, розумієте, вони там, я їм кажу: "Вибачте, я тут новенька". І вони мені показують, ну, типу, що вони хочуть. Ех, Боже, стараюсь стриматись, вибачте, не виходить в мене. І прийшла Лія, там дуже класна є офіціантка, вона шотландка, така, <laughs> ну, взагалі, просто така, така чудова дівчина. І вона каже: "Ти окей?" Я кажу: "Ну так, типу, не дуже". Вона каже: "Що сталося?" Я кажу: "Не хочу зараз говорити", бо вона побачила, що в мене повні очі сліз. А вона прийшла, бо вона сьогодні вихідна, і вона прийшла, ну, просто щось не знаю, що на роботу. Кличе мене знов і дає мені такі конфети, знаєте, там, де Рафаело, Рошен, ой, ці Ферреро Роше, чи як вона, це така велика коробка. І каже: "Я з тобою, ну, типу, я завтра прийду на роботу, я буду з тобою, не, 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 не засмучусь". Я кажу: "Я завтра вихідна, працюєш вівторок". І вона, а почалось з того, що я просила на вівторок вихідний, е, тому що в середу у мене день народження, я трохи не розрахувала з часом. Ну, це тут моя вина, що я пізно попередити, вирішила вчора попередити. І він так такий цей, що ти маєш мені дати за тиждень notice, ну, типу, цю попередження, там ще щось. Але тут не діло в цьому всьому. Я, я відчувала, що він до мене, знаєте, як е, доколупується. Це, це дуже-дуже відчутно. Дивіться, навіть <laughs> Шотландія плаче, бо я плачу.